Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про Sentient, про проект. Сьогодні більше детальніше хочу розказати про рольову систему саме в Sentient. А рольова система є дуже цікава, є певні рангові ролі, які потрібно набирати, якщо ви дійсно хочете мати якийсь певний статус в проекті, заслужений активного користувача, який доклав дуже багато зусиль, щоб допомогти проекту і надав дійсно якісний вклад. Відповідно, такі користувачі нагороджуються ролями. Отже, як побудована рольова система? Є стандартні базові ролі, поділені на артиста, на хелпера і на едукейтора, тобто допомога, якісний контент і також допомога в чатах. Ну, відповідно, якісний контент, він і за допомогу відповідає, ну, типу, тому що допомога, відповідно, в навчанні контенту, тобто можна розписувати різноманітні інфографіки, робити відео інформативні, так як я зараз роблю для української спільноти, і дуже-дуже багато іншого. Отже, є базові ролі L1, L2, L3, і тоді ви можете подавати своє сформоване портфоліо на протязі часу всього, де ви сформували свій контент, який ви зробили, і подавати відповідно форму, комунікувати з модераторами. Є відповідні категорії, на які потрібно подавати на сервері, відкривають гілку форму. Тобто ви подаєте, ваш контент переглядають, вашу форму, ваш внесок, і відповідно вже на основі цього роблять висновок, чи нагороджувати якоюсь певною роллю, чи ні. Дуже класно і дуже багато чого цікавого додають, різноманітні ігри, зараз хости і дуже багато чого цікавого чекає нас попереду. Тому слідкуємо за анонсами, беремо участь в активностях в Sentient, особливо в рольовій системі. Всім па-па, до зустрічі!